В це важко повірити, але наш з вами улюблений серіал про трансфер Михайла Мудрика закінчується. Причому його остання серія вийшла дуже несподіваною і епічною, на відміну від кінцівок багатьох серіалів. Шахтарю все ж таки вдалося досягти бажаної суми у 100 мільйонів євро. А Мудрик все ж таки опиняється у Лондоні, але у його синій частині. Все, що на даний момент відомо про трансфер Мудрика у Челсі, розкажемо у цьому відео. А вам пропонуємо обговорити у коментарях, як ви думаєте, чи заграє він у складі аристократів і як ви взагалі оцінюєте його перспективи в АПЛ. Взагалі субота починалася традиційно. Купа чуток про Арсенал та його перемовини з Шахтарем та Мудриком. На початку другої половини дня Фабріціо Романо заявив, що прямо зараз трансфер до канонірів може бути закритим. Нібито сторони зійшлися на сумі у 70 мільйонів плюс 25 мільйонів у вигляді бонусів. Я вже навіть встиг додати цю інфу до сценарія дайджесту новин. Потім у мене вимкнули світло, а коли його увімкнули, я трішечки дуже сильно офігів. З офіційних акаунтів Шахтаря та Челсі полилися натяки та підтвердження. Ахметов провів перемовини із керівництвом синіх, і лондонський клуб погодився задовільнити умови гірників у 100 мільйонів, які ще не так давно здавалися нам всім фантастикою. Ну тут браво менеджменту Шахтаря. Якщо ви забули, влітку Мудрика не відпускали за 25-30 лямів, і всі ми дуже сильно кіпішували з цього приводу. Ну а потім в інстаграмі Челсі взагалі почалося щось неймовірне. В описі до профілю з'явилося посилання на сторінку Мудрика. Потім у сторіс аккаунт Челсі закликав вболівальників написати Михайлу повідомлення і показати трохи любові. Зі сторони це могло виглядати, ніби хтось зламав цю сторінку, але все це дійсно відбувається наяву. І незабаром Фабріціо Романо розмістив у себе інфу, що угода точно закрита. Мудрик летить у Лондон, і сьогодні, в неділю 15 січня, про трансфер повідомлять офіційно. Головною проблемою для Челсі залишалося переконати самого Мудрика обрати їх команду, адже українець неодноразово висказував симпатію до Арсеналу. І все йшло до трансферу туди, але в останній момент усе перегралося. Виявилося, що вагомий аргумент на користь Челсі мали у Шахтарі. Той самий Романо поділився інсайдом, що гірники поставили Мудрику ультиматум. Якщо він не переходить зараз до Челсі, то цієї зими його ніхто вже не відпустить. За інформацією короля інсайдів, це була принципова позиція Шахтаря, адже ніхто, окрім Челсі, не був готовий гарантувати 100 мільйонів трансферної вартості. Більше того, є інформація і про те, що в Челсі вже пообіцяли самому Мудрику місце у стартовому складі одразу після завершення переходу. Трохи бомбануло від такого розвитку подій вболівальників Арсенала та журналістів, які симпатизують канонірам. Пірс Морган, наприклад, встиг назвати це не інакше як фіаско. Мене дратує це фіаско з Мудриком. Якщо ми хочемо виграти чемпіонат у цьому сезоні, ми не можемо возитися зі своєю головною ціллю, щоб нашу пропозицію перебили в останню хвилину. Це виглядає слабко. Ми маємо якнайшвидше купити ще одного висококласного нападника, заявив Морган. Щодо контракту, то The Athletic повідомляє, що Мудрик та Челсі укладуть угоду до 2030 року з можливістю її пролонгації. Як бачимо, у Лондоні розраховують на українця всерйоз та надовго. Вже сьогодні будуть узгоджені останні бюрократичні моменти, і Челсі оголосить про цей мегатрансфер. Також очікується поява